Найкращі оповідання українських письменників для дошкільнят та дітей молодшого шкільного віку. Михайло Коцюбинський. Івасик та Тарасик. Івасик ловив рибку. Все, що зловив, склав у кошичок. Закинув кошичок на плечі та йде додому. Побачив його Тарасик та й тихенько-тихенько за ним. Думає, як би витягти рибку. Тільки Тарасик підкрався до кошечка, а Івасик почув, що хтось ззаду до кошечка добирається, та й озирнувся. Тарасик отскочив, руки заклав назад, голову задер і йде, наче то не він до кошечка добирався. Пішов Івасик далі. Йде собі спокійно, а Тарасик знов підкрався, заклав в кошик руку та як заверещить. Великий рак учепився йому в палець, бо в кошечку не тільки рибка була, а й раки. А Тарасик аж скаче, так його болить. Івасик обернувся, побачив та й сміється з Тарасика. Ага, попався. Насилу Івасик отчепив от пальця рака. Отчепив, поклав у кошечок та й пішов собі додому. А в Тарасика палець розпух, кров з його капає. Плаче бідний. Василь Сухомлинський. Як же все це було без мене? Яринці минуло 7 років. Завтра їй іти до школи. Відкрила мама шафу, виклала всі платтячка Яринчині, приміряє, думає, яке одягти доньці на шкільне свято. Побачила Яринка серед викладеного одягу маленьку-маленьку сорочечку, трошки більшу від маминої руки і трошки меншу від таткової. «Це ж твоя перша сорочка», – сказала мама. Яринка сплеснула руками. «А чи довго ж я була така маленька?» «Ні, не довго, з тиждень. А перед цим? Перед цим тебе не було». Дівчинка дивилась на маму широко відкритими очима. Як же це так мене не було? А все довкола – дерева, квіти, кішка, голуби. Все це було? Це все було. Як же все це було без мене? Мати мовчала, Яринка думала.
Василь Сухомлинський. Найледачіший у світі кіт. Лежав на столі кіт. Дівчинка поставила перед ним дві тарілки. Одну зі сметаною, другу з молоком. Кіт подумав: ця дівчинка принесла мені частування. Але що краще, сметана чи молоко? Кіт збирався подумати, що краще, але не міг думати. Такий він був ледачий. Коли це у відчинене вікно залетів горобець. Залетів, сів на стіл і клює там якісь крихти. Тепер перед котом було вже три смачні речі – сметана, молоко і горобець. Та хіба легко зважитися, що з цих трьох речей найсмачніше? Кіт збирався подумати, що ж найсмачніше, але думати було важко. Він заплющив очі і заснув. Це був найледачіший у світі кіт. Михайло Коцюбинський. 10 робітників. Зайшов я колись до однієї жінки в хату. Одаркою звали жінку. Дивлюсь, а в неї в хаті так чисто, гарно так. Діти умиті, чисто одягнені, обід зварений. Як ви встигаєте все поробити? Питаю я в Одарки. А вона каже: як же мені не встигнути? У мене служать аж 10 добрих робітників. Вони мене слухають, що не скажу, зроблять, один одному помагають. Які ж то у вас робітники? А ось вони, засміялась Одарка і поклала на стіл свої 10 пальців. Оксана Іваненко. Няв-няв. Якось уранці забула маленька дівчинка налити молока в мисочку своєму котеняті. Котенятко було голодне, воно хотіло попросити молока у дівчинки. І раптом забуло, як треба просити. Вибігло воно на подвір'я і гірко заплакало. На подвір'ї зустріло корову. Чого ти плачеш, бідне котенятко? Питає корова. Ну як же мені не плакати, каже котенятко. Я таке голодне, а не знаю, як просити їсти. Та це дуже просто, каже корова. Я тебе навчу. Ти скажи му, тебе й нагодують. Ні, каже котенятко, це корови так просять. І побігло далі. Коло воріт стояло лоша.
Чого ти плачеш, бідне котенятко? Як же мені не плакати, каже котенятко. Я голодне, а не знаю, як просити їсти. Це дуже просто, каже лоша. Скажи гі-гі-гі, тебе й нагодують. Я завжди так прошу. Ні, каже котенятко, це коні так просять. Котенятко інакше повинні просити. І побігло далі. А назустріч йому півень. Чого ти плачеш, бідне котенятко? Як же мені не плакати, каже котенятко. Я голодне, а не знаю, як просити їсти. Ну, я тебе навчу, каже півник. Ти закричи «Кукуріку!» Ось і все. Я завжди так прошу. Ні, каже котенятко, це тільки так півники співають. І побігло далі. Прибігло до комори, а звідти назустріч йому виходить великий чорний старий кіт. Чого ти, котенятко, плачеш? Як же мені не плакати, їсти дуже хочеться, а я забуло, як попросити їсти. Та ти скажи няв, няв, відповідає чорний кіт. Згадало котенятко, зраділо і побігло просто до дівчинки. Няв, няв, занявчало воно так голосно, ніби старий чорний кіт. Що я наробила? Схопилася дівчинка. Я ж забула молока котеняті дати. Взяла мисочку і аж по самі вінця молоком налила. А котенятко все вилизало. Василь Сухомлинський. Суниці для Наталі. У третьому класі вчиться маленька дівчинка Наталя. Вона довго хворіла, повернулась до школи бліда, швидко втомлювалась. Андрійко розповів своїй мамі про Наталю. Мама сказала, цій дівчинці треба їсти мед і суниці. Тоді вона стане бадьорою, червонощокою. Понеси їй суниць, Андрійку. Андрійкові хочеться понести суниць Наталі, але чомусь соромно. Він так і сказав мамі: соромно мені, не понесу. Чому ж тобі соромно? Здивувалась мама. Андрійко й сам не знав, чому йому соромно. Наступного дня він все ж таки взяв з дому пакуночок з суницями.
Коли вже закінчились уроки, він підійшов до Наталі, віддав їй пакуночок з суницями і тихо сказав: «Це суниці, ти їж, і щоки в тебе будуть червоні». Наталя взяла пакуночок з суницями, і тут сталося дивне. Щічки її стали червоними, немов мак. Вона ласково подивилась в очі Андрійкові і прошепотіла: «Дякую». Чому ж щічки в неї стали червоними? З подивом думав Андрійко. Вона ще ж не їла суниці. Василь Чухліб. Туманець. Рано вранці, коли ще всі діти сплять, тихесенько виходить зі своєї схованки на леваді туманець, позіхає, потягається, а потім бере голубу лієчку і рушає на городи. Кропить картоплю, і вона прокидається від сну. Кропить лопати гарбузиння і гарбузові квітки, в кукурудзяні рурочки росяниці наливає, до огірків, до помідорів завертає. А мені, рипить капуста, ось лієчка вже порожня. І туманець іде на леваду й знову повертається в повні. Отак усіх городніх мешканців туманець на світанку обійде, оббризкає росяницею. Буде спекотно вдень, ось і нап'ються вони. А як тільки сонце викотиться за старих верб, туманець зникає. А знаєте, де він ховається? У старій копанці. Тільки вдень його не розгледиш. В.Сухомлинський. Як котові соромно стало. Вийшов кіт на поріг, мружиться від ясного сонечка. Раптом чує, горобці зацвірінькали. Приниш кіт, насторожився. Тихенько почав пробиратися до паркана, а там сидять горобці. Підповз аж до паркана, та як стрибне! Хотів горобця схопити, а горобчик пурх та й утік. Кіт перелетів через паркан та в калюжу й упав. Вискочив мокрий, брудний. Іде кіт додому. Соромно йому. А горобці позліталися з усього подвір'я, літають над невдахою і цвірінькають. То вони сміються з кота.
Костянтин Ушинський. Собаки бавляться. Володя стояв біля вікна і дивився на вулицю, де грівся на сонечку великий пес Полкан. До Полкана підбіг маленький мопс і почав на нього кидатися й гавкати. Хапав його зубами за величезні лапи, за морду і, здавалося, дуже набридав великому й понурому собаці. «О, постривай, ось він тобі дасть», – сказав Володя. «Провчить він тебе». Але мопс пустував, а Полкан дивився на нього дуже прихильно. «От бачиш, – мовив до Володі батько, – Полкан добріший за тебе. Коли з тобою почнуть бавитися твої маленькі брати й сестри, то неодмінно справа закінчиться тим, що ти їх одлупцюєш». А Полкан знав, що великому й дужому соромно кривдити маленьких і кволих. Слухайте з задоволенням. До нової зустрічі!